Я не знаю. Вибачте мені, я просто не знаю, як мені пережити усе це.
Послухай, у кожної з нас настають моменти відчаю. Але переживши їх, ми розуміємо нашу справжню силу.
Сьюзен, Сьюзен. Я кажу, Пол просив нас прийти у п'ятницю запакувати речі Мері. Вона каже, йому буде тяжко робити це на самоті.
Звичайно, я прийду.
Все гаразд?
Так. Але якщо Мері Еліс була у відчаї через якусь проблему, чому не прийшла до нас?
Але що за проблеми? Вона була здорова, мала чудовий дім, гарну родину. Її життя це.
Наше